Зараз ми будемо розглядати досить цікаву і важку тему. Ми будемо розглядати герпетичні кератити. У нас будуть з цього приводу два, дві доповіді. Я таку більш терапевтичну, клінічну частину розповім, а Тетяна Борисівна по хірургічному лікуванню, наскільки я знаю, да? Більш там буде хірургічне лікування герпетичних кератитів. На що я хотіла звернути увагу, то це на те, що герпетичні кератити, навіть коли ми встановили вже клінічно цей діагноз, і, до речі, його, скажімо, ну, досить легко встановити, бо це, мабуть, саме великий відсоток кератитів, то все ж таки диференційний підхід до лікування нам треба, скажімо так, приймати до уваги, бо він є. Ось дивіться, для того, щоб перейти до того, як диференціювати саме алгоритм лікування, хотіла вам запропонувати ось цю класифікацію, бо вона досить проста. Ми їх можемо розділяти на епітеліальні кератити, стромальні з виразкою, стромальні без виразки і ендотеліїти. І внизу ви бачите, я потім ще до цього повернусь, дуже така проста і груба, але вона працює схема лікування, і ми бачимо, що якщо є епітеліальні типи, то це антивірусна терапія місцева з додаванням загальних препаратів. Якщо це стромальний герпетичний кератит, то це вже поєднання кортикостероїдної місцевої терапії з антивірусними препаратами системного плану. Там не треба вже більше, в більшості випадків застосовувати місцеві препарати специфічні. І ендотеліальні форми ендотеліїти – це теж комбінована терапія, це кортикостероїди топікал і загальні антивірусні препарати. Ось це досить великий був такий гайдлайн, він чотирнадцятого року, але він має зараз абсолютно ту ж саму актуальність, і треба пам'ятати, що місцеве застосування ацикловіру забезпечує адекватну концентрацію в рідині передньої камери при інтактній поверхні рогівки. Тільки це. А ось ганцикловір, він не забезпечує адекватної концентрації, тому його застосовувати при стромальних кератитах немає ніякого сенсу. І, до речі, хочу сказати, і маю надію, що Тетяна Борисівна це підтвердить, якщо в нас є поверхневий герпетичний кератит, то майже більшості відсотків, чи будемо ми йому лікувати місцевою терапією, чи не будемо лікувати, епітелізація все одно буде. Її не буде тоді, коли в нас є певна резистентність до антивірусних препаратів, і її не буде тоді, коли поверхневий кератит герпетичний буде е, сочетатися з стромальними явищами. Ось дивіться, місцеве застосування кортикостероїдів в поєднанні з пероральними противірусними засобами протягом щоменше десяти тижнів є найкращим лікуванням стромального кератиту. Тобто, якщо ви бачите стромальний кератит, його треба починати з досить потужних доз антивірусних препаратів і кортикостероїдне застосування на поверхню ока. Є роботи, які підтверджують, що застосування кортикостероїдів повинно проводитися за схемою, за схемою зменшення частоти інстиляцій. Якщо ми перериваємо це лікування при стромальних кератитах, то може бути певні рецидиви. І ось така схема. Якщо є поверхневий кератит і загоєння дефекту немає протягом двох тижнів, то що ми повинні зробити? В цьому випадку нам треба, якщо є персистуюча виразка, то нам потрібно підтвердити лабораторно, чи є там прояви, чи є там присутність активного вірусу, чи його немає. Якщо лабораторне підтвердження є активного вірусу, то тоді це може бути в двох випадках. Або людина погано виконує ваші рекомендації, або є вірус, який резистентний до того антивірусного препарату, який ви використовуєте. Якщо ми не маємо підтвердження того, що є активний вірус на поверхні рогівки, тоді це може бути нейротрофічний кератит, вже перехід нейротрофічний кератит, або ми не діагностували присутність стромального кератиту під поверхневою, під поверхневим ураженням. Чи є активний вірус? Яка діагностика? Тільки при наявності дефекта поверхні рогівки ми можемо її отримати стовідсотково. Це полімеразна ланцюгова реакція П Л Р, це золотий стандарт діагностики. Тут дуже висока специфічність, тут трошечки нижча чутливість, <clears throat> але є такі вади, це досить довге може бути очікування до тижня результатів цього дослідження. Але все ж таки це золотий стандарт, на який ми спираємося. І може бути реакція імунної флюоресценції. Тут трішечки менша чутливість, трішечки менша специфічність, але це ви миттєво отримаєте цей результат. І хочу ще раз нагадати всім, що серологічні дослідження абсолютно недоцільні в цьому випадку. Не треба їх робити, бо люди витрачають гроші, вони приносять вам ці результати. І я абсолютно впевнена, що ви по всіх результатах нічого не можете довести абсолютно. Ми не можемо, принаймні.
Наскільки потрібно підтвердження активного вірусу? Чи треба нам його підтверджувати? В будь-якому випадку ми будемо призначати системні противірусні препарати, незалежно від того, що ми отримаємо. Але якщо ми отримаємо позитивний результат через два тижні після початку захворювання, тобто поверхневої виразки, це говорить про резистентність вірусу. І це важливо нам знати, бо це питання і дозування, і комплайнса. І це може бути, як я вже казала, недіагностоване стромальне запалення. <clears throat> І це може бути, якщо ми, скажімо, не отримує, не отримаємо на поверхні виразки результати позитивні і не підтверджуємо наявність активного вірусу, то ми вже відразу встановлюємо діагноз нейротрофічного кератиту. Бо якщо є виразка, і ми в соскобі не маємо в П Ц Р, ми не маємо підтвердження вірусу, то це вже нейротрофічна стадія, на яку треба звернути увагу зовсім іншим чином. І, звичайно, може бути більш активна тактика при лікуванні нейротрофічного кератиту при відсутності активного вірусного процесу. Бо якщо ми його не встановили, то ми можемо застосовувати вже і кортикостероїди, і аутосиворотку, що ми не можемо зробити при герпетичному кератиті, якщо є активна присутність вірусу на поверхні. Щодо резистентності до антивірусних препаратів чи наявності стромального кератиту з виразкою. Що нам треба зробити, якщо ми це маємо? Ми повинні підняти дозу, або ми можемо, і, до речі, хочу сказати, там написані дозіровки, і чим більше рецидивів, треба розуміти, тим більше вирогідність резистентності вірусу. Тобто треба намагатися стримувати цей процес, його доліковувати до кінця, бо з кожним наступним рецидивом ми будемо стикатися з тим, що він не реагує, не реагує на системні противірусні препарати. Ну і в крайньому випадку можемо використовувати вальцит, ви бачите, дуже дорогий препарат, але інколи приходиться на це йти для того, щоб пригнити, пригничити віруси. Ось дивіться схема довготривалого застосування антивірусних препаратів. Це, до речі, теж із трайла, який був у дві тисячі чотирнадцятому році. І цей слайд я просто взяла з цьогорічного літнього І С С Р С. Ви бачите профілактичні дози, які, ви бачите, які терапевтичні дози. Тепер, що стосовно рецидивів протягом життя. сорок відсотків пацієнтів – це два-п'ять рецидивів у них можуть відбуватися. одинадцять відсотків – це шість-п'ятнадцять рецидивів протягом життя. І одинадцять відсотків пацієнтів з історією вірусних кератитів мають, як ви бачите, вірус, мають зір двадцять на двісті. Тобто нам треба намагатися відразу відлікувати пацієнта так, щоб в нього було найменша кількість рецидивів.
Яка профілактика? Це ацикловір, як ви бачите, від трьох до шести місяців в профілактичних дозах. І цього не треба лякатися, це треба робити, бо в іншому випадку ви будете стикатися з рецидивами. І ось, будь ласка, статистика. Вдвічі зменшує частоту рецидивів, ви бачите, при стромальних, при поверхневих ось так, теж вдвічі майже. І застосування профілактичних доз ацикловіра зменшує частоту рецидиву взагалі вдвічі. І в цьому випадку зменшується, ще раз скажу, випадки резистентних вірусів. Яка потрібна діагностика з поверхневими герпетичними кератитами? В першу чергу це акантамеба. Бо акантамеба може мати характер поверхневого герпетичного кератиту, бо в неї теж є такі гілочки. Вона спочатку починається з таких папул, і, до речі, клінічний діагноз акантамеби встановлюється не раніше, в середньому через три тижні від його початку. Тож треба нам обов'язково намагатися диференціювати з акантамебою. Як ми можемо диференціювати? Ну, у нас є вже зараз конфокальна мікроскопія. Звичайно, що це в певній мірі і анамнез, бо м'які контактні лінзи, контакт з водою водопроводною може нам привести нас на, на думку, що це акантамеба. Ми знаємо, що акантамеба болючий і герпетичний кератит, але акантамеба ще більш болюча, вона більш дає подразнення ока і більше дає рогівковий такий е, синдромальну патологію. Ну і, звичайно, ми можемо зробити П Ц Р, причому ми можемо зробити його як на вірус, так ми можемо зробити на, на акантамебу. Тобто зробити два дослідження і мати е, певні результати. Ну, на фоні рецидивуючого герпетичного кератиту розвивається нейротрофічний кератит. Як ви бачите, в тринадцяти відсотках це буде при е, оперезуючому е, кератиті, не кератиті, а герпесі. Да. І якщо ви бачите, простий герпес – це шість відсотків, тобто ми можемо очікувати більше на оперезуючому. Що свідчить про нейротрофічний кератит? По-перше, це буде відсутність в П Ц Р активного вірусу, активних осколків віруса, наявність дефекту епітелія. Над стромальними рубцями вона може бути. Це довготривала відсутність повного загоєння виразки, це негативне, як я вже сказала, П Л Р, це зменшення больового синдрому, який зменшується вплоть до відсутності на фоні існуючої дефекту поверхні рогівки, це зниження кількості кліпань в хвилину, це менше ніж п'ятнадцять на хвилину. Коли ви розмовляєте з пацієнтом, ви можете сказати медсестрі, щоб вона просто полікувала кількість кліпань, і якщо воно менше п'ятнадцяти, то там вже може бути нейротрофічні зміни. Це, звичайно, зниження продукції сльози, бо саме за це відповідає трійчастий нерв і за вироботку сльози, і за кліпання. Ось, і це зменшення щільності субепітеліальних нервових волокон, які ми можемо бачити за допомогою конфокальної мікроскопії. Ви бачите, що тут буквально декілька нервових волокон в субепітеліальному просторі, а їх там треба, щоб була певна щільність. Ну, класифікацію Макі ми використовуємо, хоча зараз є більш детальна, але ця класифікація для нас підходить, тому що ми абсолютно чітко, або ми маємо епітеліальний дефект, або ми маємо вже виразку. І на основі цього ми вже плануємо наше лікування. Ось дивіться клінічний випадок. Це людина, яка лікувалася від герпетичного кератиту досить довго. Вона інтерпретувалася як поверхневий кератит, їй не призначалися кортикостероїдні препарати. До речі, ця жінка прийшла к нам, бо вона перенесла оперезуючий лішай, і, оперезуючий, да, і е, їй було дерматологом призначена терапія така, яка призначається саме дерматологом. Це був дуже короткий курс високих доз, але потім їй не давали профілактичну дозу, бо вони не дають, а нам вона потрібна. І ось вона прийшла з лікуванням постійним противірусних препаратів, була дуже занепокоєна тим, що у нас їх дуже зараз немає місцевих противірусних препаратів, а кортикостероїди їй не додавали, вона ще додатково лікувалася антибіотиком. І, звичайно, рецидивуючий характер ми у неї побачили, відсутність болю, зменшення кількості кліпань, сльозовий меніск в неї був менший, і була імбібіція поверхні рогівки барвником. Але це була імбібіція, а не прокрашування. Саме за рахунок того, що просто поверхневий шар епітеліальний, який в неї вже був, як ви бачите, ось тут він є, але теж не дуже точно. Він, скажімо, імбібується фарбником, але це не є істинна, скажімо так, виразка. Ну, а виглядає так, бо накопичується флюоресцин в будь-якому випадку, бо тут на, на, йде таке негативне накопичення, і до того ж імбібіція. Ну, і хочу сказати, що потоншення рогівки в п'ятнадцяти відсотках випадків ми помічаємо при стромальних кератитах. Що ми їй зробили? Ми зробили конфокальну мікроскопію. Для чого? Ми хотіли впевнитися в тому, що в неї все-таки є поверхнева епітелізація, будь-яка, пусть навіть погана. І, і додати відразу кортикостероїди, щоб полегшити цю, цей стан. І ми змогли їй вдяти і контактну лінзу в тому числі. І якщо ви бачите, в неї є тут поверхневі епітеліальні клітини, навіть до дев'яноста п'яти мікрон. Далі ми бачимо, що в неї дуже потужна запальна реакція, бо ми бачимо, бачимо клітини Лангерганса. Тут, до речі, ми вже бачимо базально-клітинний шар епітеліальний, тобто є епітелізація, це вже добре. Ми бачимо, що в неї дуже розріжений стан нервових волокон. І далі йде нормальний Стромальний слой і нормальний ендотеліальний слой. Ми їй призначили валацикловір, вдягли м'яку контактну лінзу, призначили їй дексаметазон. До речі, в цьому випадку можна на короткий курс додати тобрафламін, тому що ми не розуміємо, може є якась вторинна інфекція, бо вона досить довго вже в такому стані тривала. Системно призначаємо вітамін С, цистеїн для пригнічення кератомаляції, омега три, вітаміни групи Б, доксициклін, і якщо не буде повторної епітелізації, в резерві в нас є інсулінові каплі. Ось, і ось ви бачите, який в неї став стан там за декілька тижнів після лікування. Ви бачите, це первинна ситуація, і це вже ситуація на фоні носіння прийому кортикостероїдів, системних противірусних препаратів і вдягнутої лінзи. Да, ми бачимо, що тут, по-перше, ми бачимо ущільнення зони рубця, тобто він формується. Далі ми бачимо, що в цієї пацієнтки потовщується в цьому дефекті саме зона епітелізації. І ви бачите, що епітелізація в неї йде до ста чотирьох мікрон. Тут ми бачимо вже базальні клітини сто дванадцять, але це тут абсолютно чітко ми бачимо епітелізацію, покращення епітелізації. Ми можемо призначати інсулінові кап-, каплі, тому що вони мають фактор росту. І в цьому випадку, ось там, ви бачите, нам треба одна одиниця в одному міліметрі, це мілілітрі, це можна перерахувати. Вибачте, я чогось викинула слайд з цим перерахуванням. Ось. Ну і хочу сказати, що важлива гігієна повік, тобто зменшення запальних процесів як тригерів кератомаляції, тобто лікування е, е, дисфункції мейбомієвих залоз, нормалізація P H на поверхні повік, це вчасна і достатня евакуація ліпідного вмісту в мейбомієвих залозах, і це покращення стану інтермаргінального краю. І тоді я хочу сказати стосовно висновків, які треба зробити висновки. Що герпетичні кератити, вони мають досить високі ризики рецидивів. Якщо ми застосовуємо профілактичні дози противірусних системних препаратів в довготривалому режимі, то ми зменшимо ризики рецидивів та резистентних вірусів. Рецидивуючі герпетичні кератити призводять до приєднання нейротрофічних змін, і це треба пам'ятати, і треба вчасно перейти на лікування нейротрофічної язви, яка може перейти, привести, призвести до кератомаляції, до перфорації, а ми будемо думати, що ми ще, ще лікуємо стромальний кератит. Нейротрофічна складова в рецидивуючих кератитах на тлі герпетичних уражень, вона дуже недооцінена на сьогодні. І лікування герпетич-, рецидивів герпетичного кератита повинно включати лікування нейротрофічного кератиту і обов'язково включення дво-, довго, довготривалих, е, системних, е, противірусних препаратів. При стромальних формах можна на поверхню рогівки і треба капати, починати дексаметазон і приймати системні противірусні препарати. І це буде в певній мірі залогом того, що у вас не буде рецидивів.